На старому мосту тривають роботи з оновлення трамвайної колії та контактної мережі. Потреба у капітальному ремонті виникла через аварійний стан ділянки, про який не з чуток знає водійка трамваю. Ірина через зношене трамвайне покриття було дуже страшно перевозити пасажирів. Трамваї наші дуже, дуже старі. Багато було просадок, а також задір рейкого полотна, що могло призводити до аварійної ситуації. Зношується так само за поганою рейкового стану. Зношуються трамваї. Вони дуже часто ламаються. Пасажири дуже дегативно на це реагують. Люди вас що веземо якось не так, як їм зручніше. В останні масштабні ремонтні роботи тут проводилися понад 20 років тому, та й ті з численними порушеннями. Останній раз на цьому мосту капітальний ремонт проводився у 2004 році. На той час трамвай на колі була заодно з проїзною частиною самого мосту. У 2004 році було спроєктовано трамвай на колі за новою європейською технологією. 15 років відпрацювала технологія на всі 100%, але менш десь 4 роки тому ми вже мали проблеми на цьому об'єкті. За счет того, що при проєктуванні за новою технологією не були враховані важкі дуже моменти трамвайної колі, а конкретно при вкладанні трамвайних рейок не встановлені були температурні компенсатори. І ми маємо на сьогоднішній момент проблему, яку напродовж чотирьох років намагаємося рішати. Ці роки підприємство проводило аварійні роботи. Витрати були щомісячними і суттєвими, але дозволяли підтримувати безпеку руху. Після чергової діагностики ділянки виявилося, що зношеність колій досягла критичного рівня. В зв'язку з тим, що трамвайна колія прийшла в повну невідповідальність вимогам експлуатації трамвая на даному майданчику, було прийнято рішення на мосту повністю замінити трамвайну колію. Для того, щоб замінити рейки трамвайні, для цього на полотні, бетонному полотні буде вирізан короб, заново арматурний каркас буде влаштований, будуть за уложені нові трамвайні, бішейчні рейки і залити поліоретановий мастиком. Це дасть примону нам заполучити нову трамвайну колію. Перший етап ремонту планують завершити до кінця року. І попри те, що рух трамваїв на мосту призупинено, для зручності пасажирів міська влада ввела додаткові автобуси, що дублюють маршрути шостого та дев'ятого трамваю. А проїзд для автомобілів залишається відкритим. Артур Орел, Павло Черненко,